Останніми днями приходять думки про те, наскільки сильно відрізняється любов Бога від любові людини. І якщо взяти, наприклад, нас, то коли нам щось поганого можуть зробити люди, то ми вже їх трошки менше любимо, <laughs> так, якщо м'яко сказати. Можемо віддалятися, якось відштовхувати, якби відповідаємо переважно або тим самим, або й гіршим деколи. Дуже рідко можемо промовчати або відповісти любов'ю, <laughs> відповісти чимось кращим. То якщо подивитися на Бога, то Він зовсім по-другому поводиться з нами. І скільки би ми не грішили, скільки би не переступали Його заповіді, то Його любов до нас залишається незмінною. Він так само творить цей світ красивим для нас, робить нас красивими, дає нам життя, бо в Біблії навіть написано, що заплата за гріх – смерть. То якщо так би було по тому, що ми заслужили, то нас би вже, напевно, нікого не було просто. <laughs> Але так як Ісус прийшов, щоб нас спасти, то ми ще досі живемо. Думаю, що Бог якось хоче нас більше заохотити зараз дивитися на Нього, а не на себе. Та? Просто не дивитися навіть на те, що роблять по відношенню до нас, бо можуть люди реально робити щось не зовсім хороше, чи говорити, чи робити щось не зовсім хороше. Але вони так само бувають у різному стані, щось на них впливає, і якщо ми будемо піддаватися цьому, то ми всі будемо ходити в смутку. Але якщо навчимося дивитися так, як дивиться Бог, і любити так, як любить Він, то будемо любити навіть тоді, коли роблять нам зло, і будемо робити добро у відповідь на зло. І думаю, що тоді, можливо, навіть дійти до цього блаженства, про яке Ісус говорить, що щоб ми раділи і веселилися того дня, коли нас переслідують за Нього, за Його ім'я, бо наша нагорода велика на небі. Також Господь у своєму слові говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому якщо ми вибираємо покору і любов, і так діємо так, як Бог вчить нас у своєму слові, то справді будемо благословенними і будемо щасливими. І ще є таке золоте правило Біблії, щоб робити ближнім те, що ми хочемо, щоб вони нам робили. І на рахунок цього буває деколи таке знеохочення, бо ми можемо робити щось доброго, але не отримувати цього доброго від тих самих людей. То хочу, щоб ми були переконані в тому, що точно отримаємо добро в свою сторону, просто, можливо, через інших людей або в інший спосіб. То, якщо так пробувати дивитися на світ і завжди надіятися на Бога, а не на людей конкретних, і не очікувати того, чого ми би хотіли, То можемо бути справді щасливими, бо в інших випадках, якщо просто дивитися на людей і мати якісь очікування від них, мати очікування від себе, то ми часто можемо розчаровуватися. Ми просто люди і ми дуже часто помиляємося. А Бог завжди вірний своєму слову і Він ніколи не розчарує. Тому заохочую нас тренуватися в любові кожного разу більше і перемагати разом з Ісусом. Хай кожному з нас, хто хоче цього, так получиться. Бог вірить у нас.